Представники Генштабу підтвердили успішну роботу українських військових на Харківщині. У ході активних бойових дій вдалося деокупувати низку міст та селищ. Також ЗСУ прорвалися вглиб аж на 50 кілометрів від початкової лінії фронту. Зараз тривають бойові дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад 20 населених пунктів. Загалом ЗСУ звільнили понад 700 квадратних кілометрів території України. 400 кілометрів було звільнено саме на Харківському напрямку. ЗСУ просуваються далі на схід. Потенційна мета – це населений пункт Куп'янськ. Також, за неофіційними даними, було звільнено Балаклію, Волохів Яр, населений пункт Іванівку, Шевченкове та інші. Знищення угрупування військ ворога в Куп'янську є надважливою стратегічною задачею. Це дасть змогу українським збройним силам відрізати противника від повноцінного постачання зброї на Ізюмському напрямку. У разі проведення успішної наступальної операції на Харківщині угрупування ворога під Ізюмом може бути повністю оточене. В оточення потенційно можуть потрапити від 12 до 18 тисяч російських військ та так звані угрупування невизнаних республік ЛНР та ДНР. Звільнення Куп'янська в Харківській області буде найпотужнішим психологічним ударом по моральному духу окупантів. Фронт перестав бути статичним. Тенденції почали поступово переходити на бік Збройних сил України. Побажаємо успіхів нашим захисникам.